А там поки написано «подключено». Да, написано під
Номер Юрій Шуляка, 11 номер Руслан Бринза, 33 номер Владислав Калиновський, 35 номер Олексій Слюсаренко, 36 номер Олег Савченко.
За наступний матч далі. Дрон Юнайтед Family зустрінеться з Єнамін. Ну і заключним поєдинком Сільвер Ліги це буде поєдинок Бринза з м'ячем. Бринза пробиває поворот, перед собою відбиває. Це у нас грати після тайм-ауту. Цікавий розіграш, але ледь не пропустив Євгеній Карклаус. Мельник, все ж таки примудряється пробити по воротах. Тим часом розіграш. Мельник не проходить свого суперника, прискорюється у нас тим часом 12 номер Євгеній Карклау. Ну і почалося. Жовта ра. Так, ну, першу жовту картку 11 номер Руслана Бринзи. Помиляється зараз 11 номер. Микола Гасяк, Мельник на ударній позиції. Тут рятує свою команду. Це свисток арбітра, розбігається Калиновський, скидка на Бринзу, удар по воротах, серія рикошетів і... Ні, не вдається реалізувати свій момент, свій епізод гравцям. Знову скидка, Карклаус, удар по воротах, Олександр Слюсаренко цей удар блокує. Невдало грає Турубара, підбір за Дмитром Пархоменком. І знову ж таки сейв. Тут бути Дмитром Дотика, от зараз може бути небезпечний момент. Савченко перехоплює, Савченко. Пропустив поки що Калиновський, Калиновський, який удар по воротах, добивання. Шуляк. Приймає передачу, Шуляк на напрямку Мельника. Мельник і удар по ворота, сейв від голкіпера, Шуляка, його добивання. Євгеній Катюшенко не зміг розібратися з двома суперниками. Мельник, як технічно переграє Георгія Миндру, Мельник на ударній позиції, 1-0. Знову ж таки удар по воротах у виконанні Рачкалова, ще одна спроба. Калиновський в напрямку Руслана Бринзи. Вдається вийти з-під пресингу гравцям Гетьманки. На Бринзу хороший пас від Владислава з м'ячем. Зараз перехоплення відбувається. Калиновський на ударній позиції 2-0. Там Шуляка поборовся. Розряджав ситуацію тим часом Савченко. Пальоко! Забирає суперника простріл. І Калиновський блокує. Сейв, який від Бринзи! Ой-ой-ой, там після рикошету м'яч ледь не залетів у сітку воріт.
Ось така от ситуація. Так, ще один удар по воротах, і тут все-таки 2-1 стає рахунок.